Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І у наступні хвилини ми спілкуємося із народним депутатом України Володимиром Каплієнком. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго здоров'я.
Пане Володимире, перш за все, от, життя після виборів для вас, очевидно, що не закінчується. Чим будете займатися? Тому що зазнали все ж таки поразки в мажоритарному окрузі, в одному з в області, в Житомирській області. І бачимо, що деякі кандидати, ну от, не дивлячись на те, що триває ще підрахунок бюлетенів, вони просто б'ються за те, щоб бути представлені у Верховній Раді сьомого скликання. Що б ви їм порадили?
Ну, дивіться, перше, що б я порадив, бути порядними людьми. Тому що ці вибори продемонстрували, зокрема в 63-му виборчому окрузі, де я балотувався, доволі серйозний рівень непорядності кандидатів, які балотувалися на посаду депутата Верховної Ради. І це прикро. По-друге, я побажав би депутатам, які прийшли в сьому каденцію, в сьоме скликання, зрозуміти, навіщо вони сюди прийшли. Якщо вони прийшли тільки для того, щоб отримати мандат, то це мені просто буде горько і прикро.
Угу.
Треба мати, скажімо так, не тільки бажання рухатись на захист своєї держави, але й мати якусь відповідну програму.
Треба гідно визнавати поразку.
Ви знаєте, в першу чергу треба мати мету, чому ти сюди прийшов.
Угу.
Якщо ця мета пов'язана із чітким уявленням кінцевого продукту, тобто України, до якої треба прийти, в якої живе і народний депутат Каплієнко, який в сьому каденцію не пропаде, і ви, пане Вадиме, і представники апарату Верховної Ради України, і кожен громадянин України, то тоді буде нормально, якщо буде кінцевий продукт і намагання, таке, знаєте, велике намагання дійти до його реалізації. Якщо його не буде, і це буде перетворено в політичні чвари, ну, а до цього, в принципі, я бачу, йде сьогоднішня погоджувальна рада, в принципі, демонструє, що питання життя за принципом свій-чужий не тільки аж не спинилося, але тільки накручується все далі і далі.
Угу.
То якщо буде такий же тренд, таке ж продовження, то не бачу я перспектив для того, щоб український парламент оздоровився.
До речі,
Хотілося б, щоб він оздоровився, хотів би, щоб він став світлим, чесним, рухався вперед і досягав свої мрії.
як виглядає оця психологічна атмосфера на засіданні Погоджувальної ради? Відчувається, що от вже завершується каденція? Чи ні? Чи не?
Ні, ну, сьогодні це не відчулося. Мова йде тільки про одне. Знаєте, от я коли жив в Одесі, мама мене вчила тільки так: синку, ніколи не винось ссори з ізби. Тобто, якщо ти маєш якусь проблему, тихенько всередині виріш, і після цього можеш Навколо себе ти повинен дбати про те, щоб твій імідж був як чесної, порядної, скажімо так, родини, яка не має жодних внутрішніх суперечок чи заперечень. А в нас на сьогодні <laughs> демонструються такі речі, коли з середовища, коли пройшла виборча кампанія, хтось вдруг винирює і каже: ні, почекайте, все погано, все зовсім погано, тому що отам люди, які нас не сприйняли, а тут люди, які нам щось там завадили, таке інше. Я впевнений, що в виборчому процесі нічого не може бути гладко. Ну, не може бути гладко, то є факт. Але намагання підбурити суспільство для того, щоб визнати ці вибори там справжніми чи несправжніми, я вважаю, це неправильна позиція. Вибори довели про те, що і опозицію, і представників діючої влади підтримують в цьому суспільстві. Чому так? Ну, можливо, оцінки давати будемо на сьогоднішній нашій програмі. Проте ця підтримка є, і принижувати державу за кордоном, я думаю, не варто. Бо давайте прийдемо до конкретного лагідного результату без побиття один одного і, саме головне, без шукання третейського судді за кордоном, за океаном або, наприклад, в Західній Європі. Ну так неправильно, так не може бути. Бо порядні люди так себе не ведуть.
До речі, щодо порядності, от я тут подумав, а зараз всі говорять про те, що опозиція планує там обнулити списки свої, да? А як буде виглядати це в очах українського виборця? Тобто це, можливо, його принижує. Він проголосував, зробив свій вибір, а зараз вже за нього вирішують, що хтось там хоче щось обнулити, щось змінити. Не вважаєте, чи це правильно з точки зору того, що суспільство все ж таки чекає, що Верховна Рада сьомого скликання вона має працювати? Був зроблений вибір.
Я читав сьогодні цю заяву, я, на превеликий жаль, її не чув, яка пролунала і підписана, наскільки я пам'ятаю, деякими представниками опозиції. Там і Яценюк, і Соболєв, і Гриценко, да, наскільки я пам'ятаю. Но мені здається, що це недолуга позиція, відверто. Чому? Тому що обнулити списки і, скажімо так, намагатися провести позачергові вибори – це демонстрація чого? Це демонстрація того, що ми не взяли стільки, скільки хотіли, хотіла б більшість.
Це шантаж?
Ну, на мій погляд, це не шантаж, це намагання знайти більш кращий результат, чим є, ніж є зараз, проте не такими ж методами. Технічно це можливо. От сьогодні юристи кажуть, що технічно неможливо нібито обнулити списки. Да, можливо. І можливо відкликати весь список остаточно, весь з початку до кінця. І можливо і визнати, не, скажімо так, не виконати вимоги 101 статті діючого на сьогоднішній закону про вибори народних депутатів, коли впродовж 20 днів ти повинен предоставити довідку про те, що ти виконав вимоги щодо звільнення від бізнесових зобов'язань або від роботи і таке інше. Якщо ти цього не робиш, то будуть призначені позачергові інші вибори, в тому числі для мажоритарних кандидатів. Це можливо, але політична складова.
Навіщо це виборцю, який тільки зараз вийшов з процесу розділення на свій чужий, чорне-біле? Це ж емоційний такий підрив. Ми і так в Україні живемо.
А вибачте, а гроші? Ну, елементарно гроші.
Гроші, я навіть про гроші боюся говорити.
Вибори це ж дорого.
Але гроші то, скажімо так, проблема суб'єкту виборчого процесу. Якщо знаходять сили для того, щоб робити такі заяви, то, напевно, і гроші є.
Угу. Тобто опозиція має профінансувати наступні вибори.
Ну, напевно, так, але ну, дивіться, що відбулося на виборчих округах. Сьогодні вибори нагадують по всій Україні, здебільшого Ялту в червень місяць, коли приходить сезон, і всі як один хочуть вирішити всі свої питання, всі територіальні громади, керівники установ, сільські голови, представники районних влад, районних місцевих органів самоврядування за рахунок тих кандидатів, які туди прийшли, або опозиції, або більшості. Ну, я думаю, що від цього ці представники, якщо будуть проводитися позачергові вибори, нічого не програють. Але з точки зору руху вперед держави, ну, ради держави приходять люди в парламент, а не заради власних якихось амбіцій.
А, до речі, в цьому контексті, пане Володимире, чи втратить от держава, чи Верховна Рада, що у наступній Верховній Раді з сьомого скликання вже не буде такого об'єднання? Можливо, буде, поки що невідомо, групи реформи заради майбутнього. Да? Реформ у нас не буде, чи як це сприймати? Чи будуть тільки не від вас реформи, чи...
Ну, ви знаєте, я не знаю своєї долі, де я буду працювати.
Угу.
По-перше, я просто не знаю. Я ще не визначився, єдине можу сказати, життя ж на цьому не закінчується. Я професійна людина в області проектного управління і, скоріше за все, буду цим займатися. Якщо мені не буде надано пропозиції там виконавчих органів державної влади, я ж не знаю. Але до сьогодні все мовчки. Мовчки. Тим не менше, можу визначити так. Я, коли йшов на вибори, і представники групи реформи заради майбутнього продемонстрували комплексну програму виходу з держави з тієї ситуації, в якому вона знаходиться. Ми розглядали чотири базові питання, і це була наша передвиборча програма. Перше, це за рахунок чого живе держава: гроші.
Угу.
Тобто, щоб відновити державний сектор і спрямувати свої зусилля на створення так званої змішаної системи економіки. Економіки змішаного типу, як будує на сьогоднішній день, на сьогодні Китай, Сполучені Штати Америки, Австрія, Німеччина, Швеція, окрім України.
Угу.
Україна, знаєте, як в болото якесь попала. Всі говорять про політику, але ніхто не каже, звідки гроші брати на це. І же треба заробляти. Друге питання. Ми йшли з програмою щодо збереження таких ознак, як монодержави, мономови, незалежності, а також землі. Оце ті питання, з якими ми йшли. Запевняю вас, в цьому парламенті, в сьомій каденції, це буде сама тяжка каденція, яка була за історію всієї незалежної України, тому що саме на ній буде ставитися питання щодо відчудження землі, щодо остаточного розпорошення державного сектору і приведення української економіки до тотальної лібералізації, тобто від усунення держави від виконання своїх функцій що як регулятора, а до цього йшло останні там півтора роки, і група реформи заради майбутнього робила цьому супротив, як бачите, вдало, бо все перенесено на сьому каденцію.
Це парламент, в якому будуть підніматися питання фактично майбутнього нашої держави. І саме тому мені дійсно прикро, що я не прийшов в парламент з такою програмою, тому що коли знаходишся всередині, набагато легше впливати на такі процеси.
Угу.
Проте, якщо я як фахівець буду намагатися давати консультації ззовні.
До речі, тут дуже важливо почути від вас думку, як ви, ну, які ваші враження залишилися від вашої конкуренти по окрузі? Тому що у нас люди перемагають і кажуть, що от обливають брудом, що от у мене тільки така програма перемогла. От можете сказати щось за, тому що перемогла вас Лабунська, так? Анжеліка Лабунська, колишня представниця «Батьківщини», потім вона вийшла з фракції, зараз знову повертається до парламенту. Що б могли сказати на її адресу позитивно?
Знаєте, Анжеліка подзвонила мені в суботу, сказала такі слова: "Я дякую тобі, Володимире, за те, що ти мене ніяк там не поливав". Я нікого не поливав взагалі, нікого не чіпляв, я говорив тільки про себе. Проте можу сказати, що за 4 дні до виборів у мене була соціологія, і пані Лабунська була, скажімо так, м'яко кажучи, на п'ятому місці. Як вона вирвалася з п'ятого місця на перше, нехай вона відповість сама. Запевняю вас, це не так просто. Безумовно, зіграли в цьому, скажімо так, є певні підстави для того, щоб думати, що була пряме спілкування з виборцем, скажімо так, не в доволі заборонений спосіб.
Так, може, для цього треба створити ТСК у Верховній Раді, чи ні?
Ви знаєте, та навіщо? Що воно дасть? Коли судять ті, хто самі потребують судилища, ну, що мене там висудять? Забудьте про це, я в це не вірю. У нас на сьогодні ми маємо, знаєте, таку доволі корумповану судібну систему, і підміняти її на рівні Верховної Ради України – це повний абсурд. Це суто політичний орган, в якому зібралися люди, які навіть між собою домовитися не можуть, а вони хочуть поіменно визначити, кого, за якими суб'єктивними підставами там судити. Уявіть собі, якщо б сьогодні партія регіонів програла, що було б? Інше ТСК, з іншими прізвищами.
Угу.
Так не може бути. От тут я категорично проти. Щодо виборів, можу сказати так. Лабунська на 63-му окрузі отримала перемогу. Перемогу, на мій погляд, отримала суто технічну за рахунок отримання відповідної угоди з об'єднаною опозицією. Каплієнко, як основний кандидат на посаду діючого депутата з цього округу, зазнав поразки.
У вас, до речі, самий проблемний округ в плані того, що діючих народних депутатів скільки було?
Сам
4, здається?
5.
5.
П'ять депутатів, але мова не про це. Я єдиний, хто дав там, скажімо так, програму виключно майбутнього України. Я не говорив про місцеві дороги, тому що місцеві дороги, фінансування місцевих органів самоврядування і таке інше є наслідком оздоровлення сучасної економіки в цілому. Я розмовляв з виборцями.
Концерти не проводили там?
Я розмовляв з виборцями як діючий народний депутат і кандидат в депутати Верховної Ради України, а не районної або міської ради. Але про це цю сторінку вже можна перевернути. Про це говорити зараз безперспективно, тому що, як кажуть, прав той, хто пройшов і у кого більше прав на сьогодні.
А от з точки зору спостерігача, споглядача, яким чином може бути організована Робота Верховної Ради сьомого скликання? То чи будемо мати стабільну більшість, чи можемо очікувати на конституційну більшість в парламенті? Як виглядатиме президія, тобто хто спікер, хто перший заступник, хто заступник голови Верховної Ради, хто з міністрів повернеться до законотворчої роботи, хто залишиться в Кабміні? Як ви да, буквально там
Давайте два слова скажу. Моя позиція приблизно, точніше, моє бачення, моєї позиції тут вже нема. Моє бачення приблизно наступне. Кабінет міністрів України суттєвих змін не зазначить і не варто їх очікувати. Я думаю, окрім тих одіозних міністрів, які трохи в дивний спосіб вели себе останні півроку. Такі люди є. Я думаю, що це кадрова заміна, вона, якщо ви пам'ятаєте, у відповідності до діючої Конституції є в преференції аж ніяк не Верховної Ради України. Тому це буде вирішено. Друге питання щодо спікера, його заступників. Впевнений, що спікерське кресло отримає людина, яка буде знаходитися і працювати в форматі більшості. Бо більшість зберегла свою позицію в Верховній Раді. З представництва з боку опозиції будуть мати свої квоти в комітетах, відповідно.
в комітет?
Парламент буде контроверсивний. Скоріше за все, ми побачимо з вами, на мій погляд, розвал деяких політичних команд, які прийшли бадьоро на цих виборах. Я не хочу називати прізвища, але я впевнений, що ми їх побачимо. І не більше, ніж як півроку. Парламент буде складним, але саме головне, він буде вирішувати доволі складні питання. І сподіваюся, що схватить розуму і бажання працювати саме на захист інтересів своєї родини як представників власної держави, а не своєї родини як представників власного будинку. Різницю відчуваєте.
На завершення у нас хвилина залишається. Що б ви побажали цьому парламенту?
Гідності, честі і бажання врятувати свою державу. Бо Україна балансує на межі. Якщо неправильний рух, і вона може впасти в безодню залежності або економічну, або фізичні якісь втручання, або, напевно, втрату орієнтирів руху вперед. Я бажаю цим депутатам вірити в Бога і вірити в свою державу.
Зрозуміло, дякую вам. Можливо, почують ваші наступні <laughs> колеги.
Дай Боже.
Нагадую, що це була думка Володимира Каплієнка, народного депутата України. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.